двадцять другого березня рано вранці російські ракети знову вкотре атакували численні об'єкти по Україні, в тому числі і енергетики. Як повідомили в Укргідроенерго, на жаль, влучання є і по найбільшій ГЕС України – ДніпроГЕС у Запоріжжі. Нелюди не заспокоїлись, зруйнувавши Каховську ГЕС, і тепер намагаються створити нову екологічну катастрофу, цинічно вдаривши по гідроспорудах ДніпроГЕС та плотині. На станції сталася пожежа, на місці працюють надзвичайні служби та енергетики, долаючи наслідки численних авіаударів. Загрози прориву немає, ситуація на плотині станції контрольована, йдеться у повідомленні. Від самого ранку в Дніпропетровській області лунали вибухи, пошкоджені енергетичні об'єкти у Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському та Кам'янському районах. Від вибухової хвилі побиті вікна в будинках. Є перебої зі світлом та водопостачанням, будуть введені графіки відключень. Також ворог вкотре обстріляв Харків. Як повідомили у ОВА, окупанти здійснили більше п'ятнадцяти ударів по об'єктах енергетики. Місто фактично повністю без світла. Пролунали вибухи і на Прикарпатті. Ворог атакував область і шахедами, і ракетами. Є влучання по об'єкту критичної інфраструктури. Керівниця Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук зазначила, що за попередньою інформацією постраждала одна людина. Є пошкодження. Наразі перебоїв з електропостачанням в області не зафіксовано. На місці влучання працюють рятувальники Де Ес Ен Ес. Також зафіксоване влучання у Львівській області. Загорівся об'єкт енергетичної інфраструктури. Про це повідомив керівник ОВА Максим Козицький. За його словами, під час повітряної тривоги безпілотник окупантів влучив в об'єкт енергетичної інфраструктури у Стрийському районі. Почалася пожежа. Зараз її гасять вогнеборці. Також є влучання у Вінницькій, Хмельницькій областях. На місцях працюють рятувальники та всі служби.